У зв'язку із набранням чинності законів про внесення змін до Закону України про державний бюджет України на дві тисячі чотирнадцятий рік і про запобігання фінансової катастрофи та створення передумов для економічного зростання України, мінімальні прожиткові стандарти змінюватись не будуть. Тобто мінімальна заробітна плата та прожитковий мінімум протягом дві тисячі чотирнадцятого року залишаться на тому ж рівні, який встановлений на перше січня. Але уряд віднайшов кошти на проведення індексації пенсій громадян України на рівень інфляції, повідомляють у Прилуцькому пенсійному фонді.
Непрацюючим пенсіонерам пенсії індексуються у межах прожиткового мінімуму, встановленого для осіб, які втратили працездатність, тобто в межах встановленої з першого грудня дві тисячі тринадцятого року величини дев'ятсот сорок дев'ять гривнів. Працюючим пенсіонерам в першу чергу індексується сума оплати праці. Індексація пенсії проводиться після індексації заробітної плати.
До об'єктів індексації не відносяться пенсії, в яких до основного розміру встановлено доплату до прожиткового мінімуму для осіб, що втратили працездатність, а також додаткові пенсії, підвищення, компенсаційні виплати, надбавки та інші доплати, які визначаються залежно від прожиткового мінімуму. За квітень поточного року в Чернігівській області вже було проіндексовано пенсії понад чотирьом тисячам семистам пенсіонерам. Загальна сума склала майже чотириста тисяч гривень. У травні у зв'язку з зростанням індексу інфляції значно збільшилась кількість осіб, пенсії яких підлягають індексації. У цьому місяці було проіндексовано шістдесят чотири тисячі вісімсот сорок п'ять пенсій, що складає сімнадцять цілих вісім десятих відсотків від загальної кількості пенсіонерів на загальну суму двісті двадцять п'ять тисяч гривень.
Нарахування індексації проведено автоматизованим способом, і пенсіонерам немає потреби звертатись до управління пенсійного фонду та подавати додаткові документи. Підприємствами поштового зв'язку та установами банків у травні місяці виплата пенсій буде проводитись з урахуванням індексації.